Купили ту хату і другу плівку 12 метрів, а це тепличка з середини. Робота йде. Двері, вікна зробляться і все. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І у нас вже, як бачимо, накрита тепличка. Тепличка у нас 8 на 40, 3,2 сотки. Вже зробили двері різні, покажу вам середина. Середина. От така площа вже підготовлена. В першу чергу будемо сіяти тут в січні редиску, фрезернеться, ну і є об'єм. Звичайно, об'єм трошки є. На перший раз хватить. А так будете дивитися зараз детальніше, як вона, що вона, і як вона накривалася, які нюанси. Вчитуємо все. Двері оббиті. Бачите, таку ручку навіть зробили з краплі. На завісах. З цієї сторони двоє дверей для провітрювання. З цієї сторони одні суцільні і відкривається для провітрювання догори. Дивимося, як, що до чого. Натягнулась вроді непогано. Це показую вже, коли вже накрили і все різне. А так дивимося, як ми її накривали. І сьогодні погода супер. Сонечко вже до вечора, вітру немає. І ми вирішили, отак ми зробили тепличку, бачите. Зараз покажу, що ми наверх дали. Прокопали такий рів на штик, тому що будемо сюди ми плівку запихати по боках. Зверху по коньку, як я вже вам говорив, бачите, там чорна, тут не хватило трохи білої. Ми положили плівки, щоб не терлось при вітрі до наших кінців сама, як то говориться, плівка, яка буде натягнута. Плівка 180 мікрон на 12 метрів. Зять трошки не розчитав, тому що не вистачає там по пів метра всього. І ми вирішили, будемо от таку, бачите, взяли ще 150-ку, дамо до одної сторони, а решта накриємо, теж приб'ємо тут. Скоріше вкинемо цю плівку, ну а там будемо вже кидати другу з цієї сторони. Так я кажу, вітру, бачите, навіть можна подивитися по дереву. Вітру немає, в таку погоду треба і нам кидати плівку. Взяли більше на 50 метрів, тому що рулон йде 50, ну а лишнє лишиться, там лишається 10 метрів, то ми його на двері вкинемо. Двері це ж зробили. Є, бачите, тільки плівка наверх, а та й все. Тут такі, ще одні доробляться. І там є ще одні двері. По боках подивимося, можна, як я вам говорив, поставити з вікон рами і зробити провітрювання. Буде так. Трошки вийшло там дугою, але я думаю, нічого воно не пошкодить. Отам вверху видно плівка. Просто всі питають плівка. Для чого дали? Ну, щоб менше, як то кажеться, бачите, я давав там теж на Херсонщині, але давав я так. Якщо у вас є лишні рейки, краще бити отак. Дехто б'є отак, як на шифер, під шифер. Того не робіть. Буде сніг, буде сніг, буде, якщо не опалювальна сама теплиця, на сніг буде і буде вам провалювати самі оті, де будуть доски, просто сама плівка буде на низ. І буде затримка снігу, не буде так спускатися на низ. І дуже може порвати навіть вам деформацію зробити тої самої теплички. Я був одного, він зробив так, але не знав хлопець, але каже, що снігів зараз таких немає. Ну це на авось. Якщо великі сніги, вони бувають, валять дуже добре ці теплички, складують, не так дерев'яні, ще й желізні. Але тоді, щоб не склало вам тепличок, просто-напросто ріжеться плівка, плівка ріжеться, і ви спасаєте теплицю, чи желізну, чи дерев'яну, щоб спасти саму конструкцію, не попасти на повністю деформація, щоб не було, щоб була. Тоді ви просто-напросто, кажу, ріжете плівку, сніг падає всередину, ну це вже. А так ні, то розпалюють всередині вогнища такі безпечні, щоб не згоріла плівка. Вона нагрівається, ну і чи газові балони в трубу желізну. І тоді у вас сніг буде спадати. І тут я замітив, сніги мокрі. У нас там на Херсонщині в більшості були морозні, і вітер, і воно по морозі, сніг як падав, то він зразу й осипався. А якщо мокрий, він липкий, налипає.
Це нюанси по теплиці, хто буде для себе будувати. От як йде балка, от балка. Хочете ще дати, ще дайте доску чи знизу, чи зверху тут, але щоб була на низ. Не давайте так, як під шифер в ту сторону. Бо тому що, кажу, буде при снігу великому, вас просто буде давити на плівку. Місцями може добре витягнути навіть плівку. Зараз будемо ми свою плівку. Це полторашка тут. 1,8 не знайшли. І вона йшла у нас 3 метри. І другу плівку 12 метрів. Багато, правда, народу треба. Розтягується плівка повністю.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці.
По мікронах 100, якщо 180 буде до 6-8 років, так гарантія 3 пише, вон пишуть. А так переважно плівка така більш мікрон служить довго. А це у нас происходить так натягування, бачите. За що? Рів такий на штик і працюють. У мене робочі дівчата. Бачите, і вона так само і ця сторона натягнеться. Тут у нас ще верх підтягнути в сторону. Тут трошки є, а так супер. Також тут натягнули. Ще можна натягнути, коли буде більш сонечко. А так то є, бачите. Закинеться все та й все. А підтягується так, кидається сюди земля, беруть в руки два чоловіка догори, догори, і воно натягується. Бачите. І вже в тепличці тепло. Тут буде двері такі на провітрювання. Це все прибивається ще. І вони будуть, бачите, завіси зверху, догори підніматися. Такі великі. Там на боки, а тут так. І все. Тут ще закинеться. Можна, як я говорив, потім землю викинути і зробити, щоб провітрюватися це по боках. Оце вже будемо дивитися, яке тут буде жара, як то говориться, нету. Зверху трошки ми вікна здорові, ці двері. І трохи будемо, можна замість сітки зробити Затемнення і буде стояти. А тут робота йде. А це тепличка з середини. Такий масштаб нашої землі такої. Як я говорив, 3 з лишнім сотки. Тут можна на подвіску прибивати, бо на кожній ті підтягувати саму чи огірок, чи що, буде суперово. Зроблено отак. Є розпорка. Бантина така є. Все воно тримає. Величенька на підвіску огірка, на підвіску. І помідора буде. Хоч по боках можна той самий перець зрані положити ту саму мульчу, чи з чорного волокна, чи, можливо, якщо капельне, піде і у нас проста-напросто пилівка, і на плівки, щоб менше буряну, бо бурян буде. Тут поле гуляло, трошки садили, але бурян був. Ну а так вже чесно, накрили тут вже тепло. На дворі той, і тут тепло є. Подобалось, що, ну, як я говорив, це все ще підтягнеться, зробиться, двері зробляться, але головне я вам показав. Я вам головне показав. От така плівка і така тепличка. Хочуть люди робити, чому би мені. Вміють, якщо є натхнення, бажання, і буде раннє собі. Правда, у нас на Херсонщині, я теж мав теплички, до мене на ранні овочі приходили починати від редиски і все різне, що я вирощував. Люди просто йшли, знали, що я торгував ще в роздріб селі по п'ятницях, це село Науківка, Каланчацький район. То вони йшли і вдома дещо брали багато. Тут такого немає, щоб аж хтось там прийшов ліпше в магазині чи як, ну якось так. Ну нічого, ми будемо возити, як возили, продавати на роздріб, на гурт. Подивимося, який буде об'єм. А так дивимося, кажу, тут оброблятися земля буде, мотоблок є, мотоблоком обробиться, фрезернеться, ну і все решта. Бак, куби поставляться в кінці, там куб війде на тім, буде і тепла вода, закачувати в куб водичку, ну і полити. Дивимося, що буде далі. От так у нас вийшла тепличка. Ще трошки дасться. Тут будуть планки, буде закотитися планками і приб'ється. Та сторона прикопається і ця прикопається.
І буде тепличка. Двері, вікна зробляться і все. І буде радувати господара, господиню оця тепличка. Просто треба командувати ті, хто розуміються. Звичайно, вони знають, як робити теплицю. Хто не розуміє, перший раз по відео можна робити. Все рівно вийде. Натягувати треба. Кажу, у нас тут трошки дуга є. Тут трохи дуга є, тому що там рівно, а тут трошки на низ пішло. Ну, то воно плівки хватає, що з тої сторони, зараз покажу другу сторону. І тут у нас хватає плівки. Але ще будемо, це все приб'ється, і коли буде тепло, будемо натягувати самою землею. Середину обов'язково треба буде натягувати. Тому що, щоб добре, переважно воно літом або в гарячу погоду натягується. Щоб у нас не було завіхрення такого сильного на плівки. А так, дай Бог, скат то є непоганий, звичайно. Ну, але подивимося, яка зима буде. Буде мало снігу, як зараз передають, буде непогано. А так прийдеться, звичайно, щось зробити. Так як в мене, може і піде, бо скат, кажу, є непоганий. Зараз покажу вам з середини. От такі. Три посередині, якщо поверху, і 1,60 м по боках. Трошки біла, бачите, попала і така рожева. Вона з часу вона вигоряє, ця плівка вигоряє. У мене була зелена, стала біла пізніше, тільки на краях, може, чуть-чуть буде триматися там пару років. А так, ось так вийшло у нас накриття теплиці, але ще бачимо, що у нас, бачите, нагрівається якраз сьогодні тепло дозволяє. Після обіду передають 21, нагріється плівка. Ми оббили одну сторону, вниз пустили, і другу, бачите, намотали на рейки і прибили. Тут ми засипемо одну сторону. Це у нас вийшла боковина, вже тепло в тепличці. Саме головне зараз натягнути. Натягнення нашої плівки буде одна сторона, тому що друга прибита. Детальніше розкажу посередині. І будемо натягувати що в одну сторону, що в другу. Не так, що почали з одної сторони, воно вам стягнуло. А треба постійно з середини. Ще один нюанс, я вже вам як говорив. Оце, бачите, має йти, хоч навіть доску даєте, має йти отак.
Тільки не переперечно, тому що буде сніг злітати, як то говориться. Ну і буде давити на цей. А так вона помаленьку буде сувитися сніг. Тепличка вийшла 40 на 8. В першу чергу в січні місяці буде сіятися редиска. Потім буде йти огірок, помідор. Тут тільки безопалювальна, тільки так, навіть дивимося, отут вже вітер пішла, буде грітися земля, бачите? Але треба натягувати. Треба буде ще натягувати. Ще якраз піднімається сонце чим більш вверх, зараз добре натягнемо. І буде така тепличка. Тепличка величенька на 3 сотки. При натягуванні обов'язково на кінці дерева плівкою обматуйте. Обов'язково. Що тут по краях, що в самому верху. Бачите, там є плівка. Тому що зазубрини, які рвуть добре ту плівку при натягуванні, бо тому що дуже вона велика. Вона мала 12 на 50. Ми її повністю розтягнули, щоб отут приб'ється, двері окремо відріжуться і якраз буде нормально. Ну а тут можна буде трошки присипати, а пізніше можна для провітрювання трубку положити, защепити і крутять трубку в одну сторону буде підніматися. Ну, це буде в майбутньому. Купили ту хату, бачите, будете казати, що тільки ремонти зробили, це все прибереться, тому що немає ні сараїв, ні нічого. Це все прибереться, вони ще тут не живуть, ще живуть у нас, а потім переїдуть, хата переоформлена, переїдуть, звичайно, ну і будуть жити тут. Тут будуть жити і будуть дивитися за огородиною. Середину перед фрезеровкою землі можна буде нітроамофоски різні вкинути, перефрезерувати. Так само можна триходерму теж побризкати чи навіть гранулами закинути, і буде поживлення ваше таке землі. І як дощ був, посадили ми тут редиску, відео буде, вибачаюся, полуницю. Відео буде повне на агроволокно темне таке від Грогрін.
І пишемо ви, які ставите, будуєте, чи вигодно за даний час, так як продукція. Ну, раннє, щоб ви знали, завжди ціниться. Ну, як на Львівщині, тут, скоріш за все, в теплиці помідор, огірок краще буде і довше рости. Ну і краще. На цьому бувайте всі здорові, коментуємо, ставимо вподобайки. Ну і, звичайно, слава Збройним силам України, які нас бережуть в першу чергу. Ну а ми будемо далі займатися любимою справою, тим, що вміємо. До побачення.